Уявіть собі, глибоко в лісах України стоїть щось неймовірне, колосальна, абсолютно забута фортеця. Це місце, де бетонні стіни буквально дихають таємницями. Історії про імперії, про жорстокі війни і, можливо, про щось значно дивніше.
І це, знаєте, не просто якісь там руїни, це справжнісінька загадка з бетону та сталі. І сьогодні ми спробуємо розплутати цей клубок, занурившись у факти, легенди та просто неймовірні свідчення, що дійшли до нас.
Ну а з чого починається будь-яка таємниця? Правильно, з легенд. І тут їх вистачає. Кажуть, коридорами й досі блукають привиди солдатів, розповідають про дослідників, що зникали безслідно, а дехто навіть шепоче про портали в інші світи. І, звичайно ж, про замуровані скарби та секрети НКВС.
Добре, легенди – це одне, але ж вони не з'являються на порожньому місці, правда? Давайте копнемо глибше і подивимось, які реальні, цілком відчутні загадки цього форту і породили всі ці моторошні чутки.
Ось вам і перша реальна зачіпка. У форті є кімнати, замуровані. І не просто закладені цеглою, а герметично залиті бетоном, аж до вентиляційних шахт. Навіщо? Ну, у версії є кілька. Одна така романтична, там заховані імперські архіви чи золото. Інша, значно похмуріша, і вона пов'язана з діяльністю НКВС, які, ймовірно, намагалися приховати сліди своїх злочинів.
Щоб у всьому цьому розібратися, нам треба, знаєте, відмотати час назад, далеко назад. Бо Тараканівський форт – це, по суті, останній грандіозний, такий трохи відчайдушний проект Російської імперії, що вже йшла до свого занепаду.
Тільки вдумайтеся у цю цифру – 66 мільйонів імперських рублів. Це просто космічна сума на той час. Сьогодні це були б мільярди. Імперія явно не шкодувала грошей, бо відчувала, пахне смаленим, насувалася велика війна.
І що ж збудували за ці гроші? Не просто форт, а ціле місто-фортецю. Уявіть собі, величезний ромб, кожна сторона якого майже чверть кілометра. Всередині гарнізон на 800 людей з усім необхідним. Таке собі автономне військове місто, сховане від усього світу.
А навіщо така махина? Все просто – стратегія. Проектом займався не абихто, а сам генерал Едуард Тотлебен, справжня зірка військової інженерії того часу. І мета була надважлива – залізним кулаком тримати під контролем залізницю Львів-Київ. Це був головний шлях на захід, до кордону з Австро-Угорщиною. А тепер момент, який особисто мене просто вражає. Уявляєте? Військові стратеги, мільйони рублів, плани оборони цілої імперії – все це розбилося об що? Об приватну власність. Місцеві землевласники просто сказали «ні, свою землю не продамо». І все. Гігантський стратегічний об'єкт довелося будувати за 20 кілометрів від ідеального місця. Ось такі часи були.
Але гаразд, з історією будівництва розібрались. Тепер зазирнімо всередину, бо там справжні дива інженерії. Це не просто стіни, це був без перебільшення технологічний хай-тек свого часу, напханий смертоносними пастками.
От, наприклад, одна з їхніх фішок. Уявіть довгий коридор, свої солдати навчені, іти тільки вздовж стін. Чому? Бо якщо ворог вривається і біжить по центру, підлога під ним просто зникає, і все, падіння в глибочезний колодязь, а на дні, ну, скажімо так, м'якої посадки не передбачалося. Геніально і моторошно, правда? І це був не просто гарнізон, це був такий собі Ноєв ковчег на випадок війни. Тут було абсолютно все для життя. Своя електростанція, уявіть, електрика наприкінці 19 століття, всі види зв'язку, своя пекарня, пральня, каналізація, водопровід, навіть власна церква. Тут можна було сидіти в повній облозі місяцями і нічого не потребувати. Здавалося б, така фортеця непереможна. Але тут втрутилася історія і технологічний прогрес. Форт був ідеальним для однієї епохи, але, на жаль, він запізнився на власну війну. А ті війни, що прийшли потім, виявились для нього смертельними.
Його бойовий шлях виявився коротким, але, боже, яким насиченим. У 1905-му тут збунтувалися свої ж солдати. Потім прийшла Перша світова, 1916 рік, Брусилівський прорив. І тут стало ясно, проти нової важкої артилерії і авіабомб ці стіни вже не захист. Ну а в 1920-му тут поляки рубалися з червоноармійцями не на життя, а на смерть.
Щоб зрозуміти, наскільки запеклими були ті бої, достатньо почути слова командарма Йони Якіра. «Осине гніздо. Краще й не скажеш. Навіть напівзруйнований цей форт був кісткою в горлі для будь-якої армії, і його треба було взяти. Будь-якою ціною».
Війни скінчилися. І що далі? Здавалося б, форт мав би знайти собі нове мирне життя. Але не так сталося, як гадалося. Схоже, ця споруда має власний характер і свої плани на майбутнє.
У радянські часи його, звісно, намагалися пристосувати під щось корисне. Спочатку склад консервів. Не вийшло. Потім склад автозапчастин. Теж провал. А знаєте чому? Через вологість. Вона там така, що будь-який метал чи продукт просто з'їдає.
І от виникає таке майже містичне відчуття, правда? Ніби форт сам каже: «Я народжений для війни і не буду якимось там складом. Він краще з гордістю розсиплеться на порох, аніж зрадить своєму призначенню». Є в цьому щось величне.
І не думайте, що це просто мертвий пам'ятник. Його історія триває прямо зараз. Підземні ходи й досі, по суті, ніхто до кінця не дослідив, а саперів туди викликають регулярно. Екстремали постійно знаходять снаряди, що не розірвалися. Це місце все ще небезпечне, воно все ще живе своєю історією.
Та що ж ми маємо в підсумку? Тараканівський форт – це не просто руїни. Це капсула часу, пам'ятник імперським амбіціям, геніальній інженерії і трагедіям ХХ століття. Але час – річ жорстока. І головне питання сьогодні – чи зможемо ми врятувати цю спадщину? Чи всі її таємниці так і зникнуть під уламками, так і не будучи розгаданими?